Це новий челендж. Давайте познайомимось з першою учасницею Лів. Вона бідна русалка. А тепер познайомимось з Софі, нашою багатою русалкою. А це Молі, вона гіга-багата русалка. І так, почнемо. Е, мені не цікаво з вами розмовляти. Краще підправити свій макіяж. Мені потрібна моя помада. Зараз підфарбуємо губи. Як же гарно. А що там у Молі? Ого! Слуга, зараз же принеси мені помаду. Чудово. Це розмір, який мені якраз потрібний. Фарбуємо губи. Чудово. Тепер я готова підкорювати світ. Звідки стільки сміття? Що відбувається? Ой, дівчата, вибачте. Шукала помаду у смітнику. Знайшла. Тільки вона трохи у смітті. Але нічого. Я все одно нафарбувала губи. Ей, привіт, дівчата. Я виглядаю чудово. Дівчата, як вам мої губи? Такі багаті дівчата, як Софі та Молі, ніколи не будуть дружити з такою бідною, як Лів. Вони навпаки будуть над нею сміятись. До речі, у них якраз виник підступний план. Давай я поділюсь своєю помадою. Тобі точно підійде. О, вона купилась. Що ви накоїли? Я виглядаю жахливо. Це все треба було, щоб посміятись з мене. А це місцевий красень Річард. Усі русалки по ньому божеволіють. Наші дівчата не виняток. Всі хочуть, щоб Річард став їхнім хлопцем. Ого, що то в нього за плакат? Вау, в океані відбувається конкурс краси для русалок. Дівчата-переможниця забере корону. І Річарда швидше за все. Погнали брати участь. І так, почнемо підготовку. Спершу макіяж. Кожна має набір косметики. Моя косметика супер. Обожнюю фарбуватись. Ось так. А ось Молі зовсім не вміє. Ей, що ти таке кажеш? Та я фарбуюсь краще за всіх. У мене є власний візажист. Він зараз мене нафарбує. Я йому повністю довіряю. Федеріко, зробіть мені неймовірний макіяж. У мене також є косметика. Подивимось. Ха, що тут? Ух ти, крейда. Чудово. Розламуємо крейду, перетираємо в порошок.
Готово. Далі беремо жуйку, жуємо, надуваємо бульбашку. Мені потрібна маленька. Тепер зануримо в порошок і наносимо на обличчя. Чудово! Тепер тон обличчя рівний. Зараз мені потрібна сітка і кольорова крейда. Малюємо на лобі гарний візерунок. Нагадує лусочки, правда? Гарно як. А ви що вигадали? У мене є ідея краще. Спершу зробимо брови. Для цього я маю спеціальний гаджет. Малюємо брови. Чудово. Далі вії. Для цього я теж запасла відмінний інструмент. Вуаля, мої вії такі гарні. А що вигадала наша Моллі? За мене можете не перейматись. У мене є Федеріко. Зараз же до мене. Додай мені макіяж блискіток. Отак краще. Тепер я вся сяю. Все, йди. О, я вигадала. Мені теж потрібні тіні. Я візьму золоту рибку. Позичу в неї трохи блиску. Наносимо на повіки. Супер! Тепер запустимо трохи бульбашок. Вони залишать відбиток у мене на обличчі. Тоді вийде гарний малюнок. Це краще за всякі рум'яна. Подивіться, як гарно вийшло. А у мене є перлина намисто. Я вигадала взяти перлинки і приклеїти на обличчя. І так, подивіться, яка ніжність вийшла. Мені подобається. А що там у Молі? Федеріко, придумай щось на очі, негайно. Звісно, міс Молі, вам підійдуть золоті стрази. Вони будуть підкреслювати вашу розкішність. А тепер я маю ще ідею. Давайте збільшимо вам губи. Для цього я маю спеціальний гаджет. Пару хвилин можна знімати. Федеріко, що ти накоїв? Мої губи, вони ж червоні. Виправляй. Я знаю, що треба зробити. Треба їх трохи здути. Вийшло. Ти що накоїв? Іди, щоб я тебе більше не бачила. Жодної оплати. А що мені ще зробити? Точно, я знаю. Візьмемо троянду. Вона так смачно пахне. Нафарбуємо губи трояндою. Вийшло так яскраво. Мені подобається. Софія, тобі. Ну, таке собі. Мій блиск у рази краще. Дівчата, ви всі виглядаєте просто чудово. Ваші макіяжі такі гарні. Пишіть у коментарях, який сподобався більше. А ми йдемо далі. Настав час нової зачіски. Ви вже придумали, що будете робити? О, Софі знає. Вона вирішила проекспериментувати з рожевим хвостиком. Класний вибір, Софі.
Так, закріпимо їх от сюди. Клас. А ще я додам блискіток. Хочу, щоб моє волосся сяяло. Ось так. Наносимо сюди і сюди. Давайте прикріпимо пару прикрас у вигляді мушлі. От вони. Супер! Моя зачіска готова. Ви зможете зробити краще? Звісно, у мене мій особистий перукар. Денні, сюди. Давай зроби мені зачіску моєї мрії. Потрібно більше золота. Звісно, для початку натримо золото в маску. Натираємо побільше. Далі беремо трохи маски та наносимо на волосся. Розмазуємо по всьому волоссю. Ось так. Що ж, залишилось лише висушити. Ого, непогано. А я сама намалювала свою зачіску. Зараз виріжу русалочку. Чудово виходить. Ось так. Я приклею її до своєї косички. А все, що нижче, пофарбую в синій. Ось так. Начебто моя косичка – це хвіст русалки. Класно я вигадала. Міс Молі, можете дивитись, я закінчив. Ой! О, Денні, зараз зіпсує зачіску Софії. Швидше вимикай фен, і Лів зачепило. Ой, я не хотів. Пробачте. О, все готово. Як вам? Я виглядаю просто чудово. Ого! Лів, твоє волосся таке гарне. Класна укладка. Тобі личить, залишилось лише прикрасити заколками. Захоплення. Якщо всі закінчили з зачісками, то ми переходимо до вбрання. Поїхали далі. Дівчата, вам потрібне гарне вбрання. У вас вже є ідеї, що ви хочете вдягнути? У Софі та Молі великий гардероб. Але їм сподобалась одна сукня. Упс, ви ж зараз порвете сукню, дівчата, акуратніше. Ей, ну що ви? Поки дівчата сваряться через сукню, я їх налякаю. Бу! Ось це хід, Лів. А так і не скажеш, що ти на таке здатна. Лів вирішила всіх налякати, щоб забрати сукню собі. Ніхто б і не подумав, що вона теж може вас обіграти, дівчатка. А я дивлюсь, що ви знайшли собі вбрання до душі. Тоді побігли на конкурс краси. Я готовий оцінювати конкурсанток. Ого, це Молі! Вона виглядає просто розкішно. Це золоте вбрання, волосся. Вау!
Бездоганно. Що це? Ой. Ой, із золотом вона сильно переборщила. В мене навіть алергія з'явилась. Дизлайк. Ні? Та як ти посмів? А це Софія? Яка вона мила! Вона виглядає також супер. Покружляй. Упс. Упала. Ну, з усіма буває. Жах! Я тобі покажу. Та годі, не ображайся. Проте я посміявся від душі. Це було дуже, дуже смішно. Ха-ха-ха, як кумедно ти впала. Вихід Лів. Цікаво, що скаже Річард. Вау! Лів, ти така гарна! Я в шоці. Ніколи б не подумав, що ти можеш бути такою прекрасною. Ти точно забрала моє серце. Та цю корону. Перемога твоя. Дякую. Але не перемога головне, а моє кохання до тебе, Річард. Ого! У нас утворилась нова пара. А ось Софі та Молі сваряться через корону, як завжди. Ви ж зараз її зламаєте. Вона у вас одна. От і все. Ви її зламали. Обидві винні, дівчата. А Лів та Річард жили довго та щасливо. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на канал. Бувай!